Слава Господу!
Слава нашому Господу, Господь милосердний, зібрав нас тут в домі молитви. І ми прагнули цього, ми бажаємо цього, бути в Божій присутності, в єдності, в спільності, славити і хвалити нашого Господа Бога. Сьогодні в нас відповідальне служіння таке. Воно кожне відповідальне, але є сьогодні Божа постанова, Божа заповідь, спомин про страждання Господа нашого і терпіння і муки, які Він перетерпів за нас. І хочу читати слово трошки, хай Бог поможе не затягувати часу, а може виявляти Божу волю, Божу милість. Готувався, готуємося, ми всі готувалися до цього дня, до цього служіння. Ми, знаєте, і слово я говорив, якби роздумував, Господь коректує, підказує, змінює, що то. Все, знаєте, не хочеться, щоб говорити від себе, хочеться, щоб те, що Господь хоче, тут звіщалося. І хай Господь поможе і благословить. Будуть брати говорити, кожен в своєму напрямку, кожен своє, але Господь через кожного хоче говорити для кожного. Бо кожному, всі ми потребуємо різного, і всі ми потребуємо Господа нашого. Господь, славний Господь, йому слава навіки, скажемо амінь і амінь. Друге Коринтян прочитаю слово, 5 розділ, 19 вірш. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Господь, Бог милосердний, Всевишній Бог, сущий на небесах, Бог любов проявив, заботу, любов проявив до безбожного світу і побажав примирити світ із собою. І щоб примирити, потрібно було принесена жертва, іскуплення, викуплення. Послав Сина. І Син Його, Ісус Христос, Син Божий, це ми знаємо, але говориться, це все, що я говорю, воно все ми знаємо. Але як брат говорить в прошлий раз, каже, як Петро каже, я вам нагадую і нагадую. Нагадую то, щоб воно укоренилося і осталося в нашій внутрі, в нашій пам'яті. І таке, значить, поклав у нас слово примирення. В чому наша єдність? Якщо ми слово це є в нас, і ми на слові цьому будуємося, і ми змінюємося, бо ми приходимо, знаєте, з цього світу прийшли люди, я прийшов з цього світу, можливо, хто прийшов, знаєте, із сім'ї там християнської, де він змалку був навчений, я прийшов вже пізніше, але і Господь нас змінює, навчає, і церква змінюється, церква возростає, церква, і це видно, це ми бачимо це, і бачимо і по тому, що Господь говорить, знаєте, Господь відкриває, дорікає, навчає. І слава Господу, Він дав нам слово примирення.
Прочитаємо Филип'ян, перший розділ, 29 вірш, один вірш. «Бо вчинено вам за Христа добродійство». Так пише Павло, за Христа нам добродійство. Яке ж добродійство? Не тільки вірувати в нього, але і страждати за нього. Це ми до цього повинні бути готові. Хтось приходить до мене, ох, іду в церкву, і там вже все блаженно, все добре. Значить, вірувати, ну, ми віримо і вірою, ми приймаємо спасіння і благодать Божу, милість, все. Ну, каже, нам добродійство, що страждати за нього. І слава Господу Богу, що ми в цих всіх стражданнях ми виходимо переможцями. У нас є зброя воювання, в нас є охорона Божа стоїть. Господь нас держить, сказав, з моєї руки ніхто не вкраде. І Господь кріпить, і ми проходимо переможцями. І Господь сказав, слово говориться, і значить, об'явлення говориться, переможцеві дам все. Господь дасть переможців. Хоче, щоб ми стояли в слові і перемагали. Перемагали, щоб ми були успішними і благословенними Господом. Сьогодні, як вже говорив і говорилося, є день спомину про страждання і муки Господа нашого. І ми згадуємо, якою ціною ми іскуплені, і що Господь зробив за нас, яка ціна, і що далі, що це нам дає. І Господь такі слова говориться, Івана, 6 розділ, 54 вірш. «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Це наша постанова, ми як це виконуємо, ми маємо, каже, останнього дня того я воскрешу. Господь, це спільність дає, єдність нам з Господом. Слава Господу! Прочитаю ще й 56-й вірш цього 6 розділу. «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені пробуває, а я в ньому». Так, ми маємо спільний. Господь в нас пробуває, Він в нас поселився Духом Святим, Він в нас живе. І ми, якби, ми відчуваємо Його заботу, Його присутність, все. І все це совершається, що? Спомин про страждання і муки. Така відповідальність сьогодні. І ми готувалися до цього. Пастир, брат Стьопа об'являв піст. І постилися в міру, я не скажу, хтось міг, можливо, хтось не може поститися, хтось може, хтось більше постився, хтось може менше, але слава Господу, ми готувалися до цього, і ми бажаємо бути з Господом в Його присутності, щоб виконувати Його волю і чинити. Йому слава за все хай буде. Матвія прочитаю, 4 розділ, 21. Господь став на служіння, і ходив він, Матвія, Господь став на служіння. Хочеться сказати, з чого починав Господь служіння. Господь прийшов на цю землю, Він якби народився, дитятко народилося, Він прийшов в світ цей, і Він прийшов до свого народу, до свого прийшов, але каже, свої його не прийняли.
А хто його прийняли, йому дано владу стати дітьми Божими. Ми прийняли Господа. Ми по обітниця була Аврааму, що хто тобі благословляться всі народи. І він починав проповідь. Що він починав? І хочеться, знаєте, почати спочатку. Так слово говорить, каже, зупиніться на своїх путях і дорогах. Подивіться, як ви йдете, зважте, чи ви правильно йдете. Може, треба корекція, якась переміна, Господь. І, знаєте, ми слухаємо і зупинилися, ми прожили, ми служимо, багато трудиться, брати трудяться, сестри служать, виконують, шукаємо, всі хочемо насищатися Господом, догодити Господу, каже, догодіть Господу, а без віри догодити Богу не можна. Ми хочемо цього. І, знаєте, треба почати, а спочатку, каже Господь, каже, в об'явленні говориться, каже, ти втратив свою першу любов, ти втратив, знаєте. І Господь хоче, говорить слово, і хочеться почитати спочатку, як починалося, Господь починав. І Матвія читає 25. Господь став на служіння, і ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, і робив три речі, навчаючи, Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Навчання перше було. Він говорив і навчав. Що почало навчання? Люди ходили з ним, він говорив, навчав, Євангелію проповідував спасіння і вздоровляв всяку недугу. І багато народу йшло. Народ йшов за ним якби юрбою, великими всі. Хто йшов, знаєте, йшли більше ті, хто хотіли вздоровлення, хто хотіли зцілення. Но разом з цим Господь проповідував. І були між цими людьми і ті, які ходили постійно за ним. Хтось вздоровився, відійшов, а хтось ходить, каже, я хочу слухати, я слухаю. І він навчав. Хто слухає, навчався, і народ змінювався, розумів, прийшло обновлення таке приходило, і Господь це робив. І добре, і нам слово дане, щоб ми навчалися. Він це робив. І він почав Нагорна проповідь. Хочу, значить, горної проповіді, знаєте, якщо ми звернемо увагу, тут дуже важливе написано. Дуже оцей початок, знаєте, тут записано вся якби конституція Царства Божого, що без чого людина не може жити і спастися. Знаєте, це початок йде, і це основа цього. І добре, якщо ми кажуть, це чули давно, ти звідки починаєш, що ти, ми вже знаємо більше, ми звідки, значить, не цим. Ми хочемо, хочеться мені тут, Господь так до мене, якби це мені відкрив, показав, потім ще раз, ще раз, і каже, говори, говори, для себе, він для мене говорив. А я хочу ділитися з вами, так скажу. І перше, п'ятий розділ, Нагорна проповідь, блаженстві. Хто блаженний? Блаженний, перший, третій вірш. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне.
На цьому хочемо якби основу так зупинитися. Хто блаженний? Багато тут блаженних. Скажімо, блаженні, блаженства багато, засмучені, вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують, блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Багато блаженства, знаєте. Но є основа основ. Є основа наше життя на небесах. І каже, блаженні кроткі, блаженні кроткі, зламаний, у кого зламаний убогі духом, у кого зламаний, то їхнє Царство Небесне. Це основа того, що треба. Яка важлива це основа. І тут ми прочитаємо все, ще одно є блаженство, 10 розділ, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Два місця є. Вигнані за правду – це ті люди, які мають і кроткий дух, вони мають і смирення, і вони все, і вони якби, ну, стоять в Господі, близько із Господом, і їх виганяють, звідки вони вигнані будуть, знаєте, звідки? Із церков будуть вигнані багато, може, церкви, не всі, є різні церкви. Я не говорю про нашу церкву, я говорю церкви, де хто-то откровення, те, що звіщається Господь більше, воно якби не так, люди хочуть себе звеличувати, але ми звеличуємо Господа, ми живемо для Господа, хто живе для Господа, живе, бо все Господом і все для Господа. І блаженні убогі духом, їхнє Царство Небесне. Прочитаємо за це і далі ще подивимося. Блаженні, Псалом, 50-й Псалом, 19 вірш прочитаю. Не хочу затягувати і хочеться сказати те, що Господь показує. Псалом 50, 19. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже мій. Що жертва, зламаний дух, жертва – це жертва для Бога. Що таке зламаний? Знаєте, зламаний, хочеться зрозуміти, зламаний, колись я читав в житті, зламаний, то щось людина, щось вона трошки не того, не сильна, не того, не постійна, може, що ти зламаний, це смиренна, упокорена. І людина, яка смирилась перед Господом повністю. Вона смирилася, і вона не має свого, що то робить своїми ділами, вона робить. Вона не може над кимось не руководити, не кимось. Треба, як Господь був смиренний, і він смирився. Він смирився перед Отцем Небесним. І все, що ми бачимо, що він робив, наскільки і Господь його, Отець, повищив. Він смирився, пішов як на жертву, пішов на, ну, що зробив, і каже, жертва Богові зламаний дух.
Зламаний дух. Хто це написав? Це псалмоспівець Давид написав. Тоді, як він війшов до Вірсавії, він грішив, його прийшов пророк Натан і облічив цьому, знаєте, і що сталося? І Давид каже, в нього були, якби, він якби розслабився так, тут говорили, слово говориться, розслабився, якби, і війшов в гріх. Но Господь каже, він прийшов, повернувся, не прийшов, він прийшов. Так в нього було таке розкаяння, таке серце так смирилось, так він був покорений, на ньому був сильний, якби дух, і він просив, що він просив? Отче, Отче, не забери в мене духа Твого, не забери. Оце він просив більше всього. Він не просив, що так, що то він, і він, Господь каже, потім приходить його і каже: Господь простив тебе вже. Він простив тебе. Знаєте, Господь, він бачив його ціль Давида, ціль його помазання було, на що він був підписаний, призначений. І це слово записано, і він прийшов смиренно перед Господом. І молився, і постився, і плакав, каже, і жертву ти не візьмеш, якщо я принесу великі жертви, тільців принесу, інше, що то багато можу я принести, бо я цар, я не того. Це тебе не єдине, що зламаний дух, смиренне серце. Господи, отаке, наскільки важливо серце, смирення перед Господом. Прочитаємо Ісаї, 57 розділ, 15 вірш. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця зноблених. Каже, я в святині, Всевишній Бог, святий, піднесений, прославлений, вічно живущий, такий Бог, і я пробуваю де? В святині. А хто зі мною там? Хто зі мною? А каже, зі мною ті, хто є, хто в височині зламаним та упокореним. Дві. І тут, вроді, ми це чули, проминемо, підемо далі, ми шукаємо далі, щось шукаємо, шукаємо Бога. Каже, на цьому треба зупинитися. Це зрозуміти. Це основа є основ. Бо це написано, каже, Царство Боже спадкує хто? Там другі, не всі будуть там. І каже, багато, в чому діло? Ми ж так багато, що то робить, і служать такі, де то великі церкви сотворять, проповідки читають, все, ну немає, що то немає того. І вони, може, блаженні, ну блаженні, ну вони не мають місця, не буде в Царстві Божому. Отаке є блаженство, що зламаний дух, упокорений, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених.
Господь каже, ці люди скромні, зноблені, вони зі мною, каже. І я такий великий, прославлений, живущий, я там на небесах, і вони зі мною. Вони ще, може, на землі, вони так, але вони вже духом там вони пробувають, їм там є місце приготовлене, так можна сказати. І слава нашому Господу, хай Бог благословить розуміти це. Прочитаю Матвія 22 розділ, 36-38 вірш. Господь проповідує і слухають прості, простолюди, так скажуть, простолюдина, прості люди, і фарисеї ходять, слухають, і вони якби його так всякі спитати і кажуть: "Учителю, котра заповідь найбільша в законі?" Вони знали закон, а Господь проповідує Царство Боже, любов і смирення проповідує. Знаєте, разниця. І вони сказали: "А котра більша заповідь найбільша в законі?" І що Господь каже? Він же промовив йому і сказав: "Люби Господа Бога всім серцем своїм". Перше, серцем своїм. Людське серце, серце – це розумовий центр, так якби. Серце – це людське нутро, що там записано, що пробуває і внутрішній чоловік, це серце. А всім серцем люби. Далі чим ще люби? Всією душею своєю. Всією душею. Душа, знаєте, душа, вона може двома способами, вона від тіла, тіло впливає на нашу душу. Душа – це наше єство. І дух, дух людський, світильник Господній, на нашу душу. Що перемагає? І каже, добре, якщо ми в дусі, духом, в нас виростає плід, дух дає плід. І ми знаємо ці дев'ять плодів, які ті люди, які за духом ходять. Перший – любов. Любов – це Бог. Каже, любов, перший плід є. Другий – радість в Дусі Святому. Другий – це послідовність є. Якщо нема любові, остального не буде. Це одно за другим йде послідовність. Третє – мир Божий, мир пробуває. Якщо це є добрість і добрі діла робити, можна робити, невіруюча людина добрі діла людина робить, але вони не мають користі, з цього немає. Треба з цього виходити. Далі що йде? Терпіння. Нам терпіння потрібне. Далі що йде? Милосердя. Прощайте, і вам буде прощено. Прощайте, буде прощено. Далі віра. Після, коли аж віра появиться? Коли людина може довірятись Богу? Якщо це в неї виросло, тоді віра йде ще. Віра. І далі лагідність і здержливість. Отака послідовність є, якби, бо ми прочитали так, не за порядком, сюди, туди, ми знаємо, що, а що воно дає, звідки. І Господь каже: "Люби всею душею", це наша душа повинна мати. Люби всею душею і люби чим ще?
Своєю думкою. Думкою. Що ти, як ти думаєш, що ти робиш? Твоя думка, вона, брат говорив прошле було про думку. Думка приходить, різна думка. Є думка, яка каже: тікайте від того, освобождайтеся. Друга думка, добра, правильна думка. Люби думкою Господа Бога свого люби. І це оце, це найбільша і найперша заповідь. Це ми повинні знати. Це найбільша і найперша заповідь. Якщо цієї заповіді в нас нема, і ми цю заповідь не виконуємо, це найбільша заповідь. Ми будемо приймати причастя, чи дасть воно нам користь, чи прийде нам це на збудову. Знаєте, Господь сказав, це найбільша заповідь, найбільша заповідь любові є. Блаженство хто? Узламаний дух. Оцього, якщо є, слава Господу Богу, ми зростаємо, ми виросли. Хочу сказати ще, Церква Христова і Царство Небесне. Якби, знаєте, Церква Христова тут на землі, церква є Божа. І ми є церква Господа Ісуса Христа, церква Божа. Знаєте, і в церкві може прийти, ми сидимо тут всі, хто-то приходить зараз з вулиці, прийде, сяде, його ніхто не вижене. Він буде слухати, буде думати, може сприйме, може не сприйме. Хто-то прийме, не взяв, відійшов. Різне церква є це на землі. Но не всі війдуть в Царство Боже. Царство Боже, і ми от починали, хто блаженний, упокорений, смирений духом. Вони кажуть, вони, їхнє Царство Боже. І в царство, а Царство Боже на небесах. Туди не всі війдуть. Прочитаємо об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 14 вірш. Блаженний, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Хто випере свої шати, щоб мати право на дерево життя. Дерево життя, це, на це право треба заслужити, заробити. І ці блаженні, не всі, хто в церкві, хто блаженний, хто випере далі. І брамами війти в місто. І хочу прочитати, сказати, знаєте, випере шати, що таке випрати шати? І тут же в мене є ссылка в тому, написано, не знаю, в ваших Бібліях, Євангеліях, може є ця ссылка, написано, в одних місцях написано випере шати, а в других місцях є написано, як то кажуть, перевод різний і різний, написано, хто виконує заповіді Його. Хто виконує. Оце наші шати випрання. Хто ми слово слухаємо, ми знаємо заповідь Божа. Заповідь, яка заповідь? А от ми тільки що читали заповідь. А заповідь, і одна постанова заповідь є, і друга є заповіді Божі, які став. І є яка заповідь? Найбільша заповідь є. Любити Господа Бога нашого. Слава нашому Господу. Далі хочу сказати.
Кров Ісуса Христа має силу омити наші гріхи і очистити нас. Вона має силу, вона дорогоцінна кров, Господь заплатив за гріх всього світу, має силу нас. Якщо ми визнаємо і ісповідуємо наші гріхи, смиренні, чистим серцем. Все. Ми можемо чистити. Каже, всіх очищає. Да, очищає всіх, хто прийшов з чистим серцем, смиренним. І Господь почує, каже, хто шукає мене з чистим серцем, тому дамся знайти мене. Так слово говорить, Господь такий. І чисте серце, каже, і кров має силу очистити і вмити нас. Слава нашому Господу, яка велика благодать і милість до нас. Коли ми свої, перше Івана так пише, а коли ми свої гріхи визнаємо, є приповісті Соломона, говорить, хто свої гріхи ховає, хто ховає, то йому не ведеться, йому нема, йому не буде ліку ніякого, йому не буде, хто ховає гріхи, гріхи ми свої повинні визнавати. Хто поможе нам. І ми розуміли, проглядали себе, якби ми самі себе судили, як слово говорить, і ми розбиралися, де ми рікам, Господи, де я тут грішив. Господь відкриє, покаже. І ми ісповідуємо, кажемо: Господи, я грішу, я грішу. Но Ти очисти. І Він має що? І він, щоб гріхи нам, а Він вірний, праведний, щоб гріхи нам що? Простити і очистити нас, щоб ми далі не грішили. Слава Господу нашому. Прочитаю, ще хочу прочитати Євангелія Матвія, це 6 розділ, 22 вірш. Це з цього самого, це Нагорна проповідь, вона довга. Є вона відкрита, а хтось може взяти, прочитати від 5 до 7 розділу Нагорна проповідь Євангелія Матвія, і все описано, що цінно для Господа, що Господь хоче від нас, з чого починати, що Господь починав, і ми що. Око, каже, то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде світле. Яке наше око, як ми дивимося, як ми дивимося, як ми бачимо, як ми бачимо, як ми розуміємо. І наше око, знаєте, якщо слово, як ще сказати, більш так пояснити, каже, не шукай за скалушки в оці чужому, каже, а вийми бревно, каже, свого ока. Ми себе повинні судити. І якщо ми на всіх дивимося, не дивимося з яким осужденням, не дивимося, шукаємо когось якусь заціпку не так, а ми дивимося чистим оком. Каже, і ваше тіло буде чисте. Що ми не осуждали, що ми не обвиняли, що ми не того, ми упокорені духом, з чистим серцем повинні ходити. І в церкві буде єдність, буде спільність, буде любов. Все це, все в спільності об'єднує і робить. Слава Господу!
І один вірш, от ми це говорили, Матвія, 5 розділ, 48 вірш. Якби підітожити хочу. Отож, написано слово, отож, значить заключення. Ми не все сказали, багато ми можемо прочитати, сказати. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Що Господь хоче досконалості нашої. Хай Господь поможе. Я не скажу, що ми всі досконалі, є досконаліші більш, є менш. І я хочеться бути вдосконалюватись. І хочеться, щоб і церква розуміла, сприймала. Господь говорить до нас, до кожного. Слава нашому Господу. І ще один скажу: не будьте слухачами, а будьте виконавцями Слова Божого. Так Слово говорить. Не я говорю, Господь говорить, Господь навчає, остерігає. І хай Господь благословить нас, що ми розуміли це, що ми ісповідали, що ми каяли свої гріхи, що ми шукали правди, істини, що ми в своєму розбиралися, в своєму, смирилися перед Господом, смиріться перед Господом, смирайтеся, наповняйтеся Господом, могутності сили Його. Хай Господь нас поможе і благословить. Хай церкву благословить, хай церква возростає, буде міцна і непохитна. Церква віруючі, віра наша буде міцна, любов нас наповняє, радість в Дусі Святому і життя. Це приємно для Господа. Каже, радуйтесь Господом, радуйте, в радості наша сила. І слава нашому Господу. Будемо молитись до Господа, славити і хвалити. Йому слава навіки. Амінь. І амінь.
Амінь. Молимось.